Яке ж воно паливо майбутнього, водень чи електрика? Давайте розбиратись. Перші електромобілі з'явилися ще у тисяча вісімсот двадцять восьмому році, а на початку двадцятого століття у США кожне третє авто було електричним. Водень теж не новачок. Перший водневий двигун з'явився ще у тисяча вісімсот сьомому році, а перше серійне водневе авто Toyota Mirai тільки у дві тисячі чотирнадцятому році. Електрокари сьогодні найефективніші. За даними ай сі сі ті, вони майже вдвічі ефективніші за водневі машини, бо їхній шлях простий – електрика, батарея, колеса. У водню все складніше. Спочатку електрика робить водень, потім його стискають, перевозять, заправляють і лише потім паливний елемент перетворює його знову на електрику. На цьому шляху губиться до сімдесяти відсотків енергії. У світі вже понад два і сім мільйона електрозарядок і лише тисяча водневих станцій. І ще один момент, за даними ай і ей, шістдесят п'ять відсотків водню виробляється з природнього газу, а двадцять відсотків з вугілля. Тобто більшість водню не таке вже й зелене. Водень має сенс у важкій промисловості, хімії, авіації, вантажних перевезеннях, але не в легкових авто. І це не політика і не якась там змова проти водню. Навпаки, нафтові компанії активно інвестують у водневі проєкти, бо він же і виробляється саме з газу. Просто технологія програє фізично і економічно електриці в ефективності, інфраструктурі та зберіганні. Тому поки що майбутнє масового легкового транспорту за електрикою, а водень вже для важких сфер, де батареї просто не справляються.